Далі говоримо про ситуацію на Лимано-Куп'янському напрямку. На прямому зв'язку із нашою студією Іван Шевцов, помічник начальника п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Пане Іване, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Іване, розкажіть про оперативну ситуацію, що зараз відбувається на Лимано-Куп'янському напрямку, яка там ситуація?
На Лимано-Куп'янському напрямку ситуація залишається напруженою, динамічною. Ворог періодично здійснює штурмові дії то на Куп'янському напрямку, то на Лиманському. Протягом минулої доби поблизу населених пунктів Синьківка і Табаївка, де зазвичай точаться гострі бої, ворог минулої доби активних штурмових дій не вів, а усі свої сили кинув на проведення штурмових дій в районі населеного пункту Терни, це Лиманський напрямок. Там силами оборони відбито шість ворожих атак. Також ворог продовжує здійснювати активно і обстріли позицій сил оборони практично щоденно. Від семисот до восьмисот обстрілів ворог здійснює як по позиціям сил оборони, так і по прикордонним населеним пунктам.
Штурми – це лише піхота, штурмові якісь загони, чи і техніку використовують зараз росіяни?
Зараз погодні умови дозволяють використовувати техніку, тому під час здійснення штурмів ворог здійснює і підтримку важкою технікою, в хід ідуть і танки, і Б М П.
Скільки такої техніки, скільки живої сили, за вашими оцінками, ворог на цьому напрямку зараз накопичив?
На Лимано-Куп'янському напрямку зараз ворог накопичив близько ста тисячне військо та велику кількість і озброєння, і техніки, але це, в принципі, така стала цифра, яка вже понад півроку перебуває на цьому напрямку. І, як ми бачимо, жодних успіхів у ворога на даній ділянці немає, не зважаючи на те, що він має дійсно велике угруповання.
Чи використовують на цьому напрямку росіяни авіацію, зокрема керовані авіаційні бомби?
На жаль, так, ворог активно використовує авіацію. Щоденно близько десяти авіаударів ворог здійснює по прикордонним населеним пунктам. Найбільше страждають Куп'янськ, Вовчанськ. І зараз останнім часом ворог активно почав використовувати ер бе ка п'ятсот, це осколкові касетні бомби, досить небезпечні, і раніше ворог їх не застосовував.
Як ви думаєте, чому вони почали тут використовувати саме на цьому напрямку ось ці засоби?
Можливо, те, що інших вже в нього немає, те, що він використовував раніше каби, вони закінчились, або ще їх не підвезли, і зараз використовує те, що є, те, що має.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Іване, за цю оперативну інформацію.
Дякую.
Це був Іван Шевцов, помічник начальника п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». А ми говорили про ситуацію на Лимано-Куп'янському напрямку.